Друзі, а пам'ятаєте, я в кінці зими проводила експеримент. Висаджувала таку сосінку стартел. Така вона була яскрава, жовтенька на штамбіку. І випрямляла їй коріння, бо воно було дуже таке мочалка, і вокруг стовбура було обвите. І наскільки я так чула, що це погано, бо коли стовбур буде утолщатися, корінь увеличуватися, то може загинути рослина. І та й сама ж мочалка її теж вся у тому торфі, до добра не доведе. Ну, я вирішила експериментувати, хоча производителі і продавці не рекомендують таке робити. Висаджувати треба з комом тої землі, в якому знаходиться ця рослина. Ну, думаю, попробую. Бо обично я висаджувала з комом, ну, трошечки тільки десь тако маленько десь могла підправити корінці мілкі, щоб вони трошечки в сторони розвітлялись. Такого ще не робила, це перший раз. Ви знаєте, цей експеримент абсолютно на 100% не вдався. Ось вам і шок-контент. Дивіться, що з цією сосінкою в мене трапилось. Дуже шкода, але це мені наука. Ніяких таких експериментів більше не проводить, ніякої самодіяльності. Більше я таке, звісно, робити не буду з такими рослинами. Вона ж така яскрава. Там є відео в мене, де я її знімала, таку красуню. Ну, якщо, може, хтось не хоче дивитись повторне те відео, то ми тут фото приложимо сюди. Ви побачите, яка вона була, що було, що стало. Все, більше не знаю, як хто, а я вже більше таке робити не буду. Мені дуже шкода цієї красуні. Це був мій такий досвід невдалий. Оце я вам показую, що в мене відбувається, коли я хочу щось зробити не по правилам. Хоча калікарпу я пересаджувала, теж була мочалка, ну що я рівняю? Вона прижилась. Ну, не будемо о грустному. А ось подивіться, піднімемо собі настрій оцим чудом моїм, моїм дивом. Чіф Джозеф сосна. Теж вже начебто вже все. Думала, тіряю цього хлопчика. Але ні, дивіться, вже навіть і позеленів. А який же ж він яскравий зимою.
Саме-саме яскравий. Це сама така сосенка, сосна, сама нарядна у зимній період. Я дуже рада, що вона все ж таки прийнялась. У нашому садочку росте тільки ось такий клематіс. Він у нас один, такого фіолетового кольору, не знаємо назви. Бабуся нам його подарувала наша. І так він у нас росте. На бузочок виліз. І добре йому. Бузочок оцвів, тепер клематіс на ньому красується. Ви знаєте, як кажуть, прийшла одна неприємність, тягне за собою ще десяток. Отак і я сама собі зробила біду, навредила своєму здоров'ю, не подумавши головою, як кажуть. Що тут уже скажеш? Це ж отака спекота, таке літо важке, нема ні одного дощу, і вирішила я побризгати. Бачу, що дві мої ялинки особливо в дуже такому, знаєте, плачевному стані. Бачу, що шкідники напали, і за цих шкідників і болячки приєдналися. Що те? Вирішила я обробити. Наколотила суміш, відерце. Хоч чоловік мій просив, дай я все після ночі віддихну і вечірком сам оброблю, все оброблю, не тільки там одні хвойні чи ці вічно зелені. Всі дерева обробимо, повністю весь садок обробимо. Ну, я не хотіла його безпокоїти, ви знаєте. Ну, думаю, ну ні, не буду, хай собі віддихає. Потім обробимо весь садок. Мені зараз важніше ці хвойні обробити. Легшало. Ну так ось, наколотила. І що ви думаєте, ума нема, я таким апаратом не вмію працювати акумуляторним. Я взяла простенький, ручний. І давай ним бризгати. А він всього на 1 літр. І мішала руками у відрі цю суміш, перемішувала, і бігом наливала, обливалася тим. І вже навіть коли вийшли мої рідні, кажуть, Боже, такий запах, як ти ним дихаєш? Я кажу, нічого, я кажу, нічого не чую. Мені нормально. Я така щаслива, що кожну рослинку руки боліли, поки їх <laughs> понажимала на цей дождовик у цьому контейнері, щоб побризгати, вже все боліло. Ну, зато була щаслива, що я його обризгала. І що ви думаєте, на 6 днів я злягла. Як мені було плохо. Мені зараз не дуже хорошо, мене зараз шатає носом мною. Не можу голову повернути, не можу сісти, встати, треба все це робити дуже осторожно, легко. І за цієї своєї глупості, що я себе не уберегла, що в мене ще руки були трошки порізані, і оце я надишалася, набралася оцієї своєї гадості від оцієї обробки і злягла на 6 днів, не встаючи. І це я, мало того, що мала б допомагати своїм близьким. Чоловік після ночі, дитина з двома внучатами, взяли ми її до себе, бо чоловіка призвали в ЗСУ, щоб їй допомогти. Так вмісто цього, щоб я їм допомагаю, так вони зі мною возилися. Уявляєте? Так що прошу вас, бережіть себе, надівайте перчатки, захищайтесь маскою і не колотайте ту жидкість руками. Беріть для цього якийсь вспомогательний інструмент, паличку там, господи, навіть кочергу. Я іноді кочергою мотиляю ту жидкість. А це ж хватило дурі возитися там руками, і вітер, і це все на мене летіло, і надихалася, бо дуже близько воно було до мене, це все, бо і старалася так же ж добре обробити. І це наробила біди такої, господи, хоч так ще обійшлося, бо дуже це неприємно, дуже тяжко це переносить. Ще й такий в мене і так вестибулярний апарат плохий. А це ще з дитинства в мене таке з ним не дуже. А це оце ще собі зробила біди, а. Так що бережіть себе, вас прошу, будьте здорові, ваші родичі, ваші діти, ваші внуки, ваша сім'я, хай будуть здорові. Миру вам, любові, добробуту, розквіту вашим садам, квітування шикарного вашим квітам. Нехай в ваших домівках буде злагода, любов і щастя. Оце в мене ялиночка Зеблюс. Вона дуже постраждала від хермеса, від цього шкідника. Дерева він не губить окончательно, но портить їх декоративність. Опадає хвоя, вони стають такими лисенькими, коричневіють ці хвоїночки у них. І в зв'язку з тим, що вони ослабляються, їх ще хвороба знешкоджує, допомагає. Отака, як шуте. І ось ці дві болячки були в мене на цій зеблюзочці. Даже видно, бачите, які ці в неї виснажені. Воно навіть ще тече смола, вона себе захищала. Ще, видать, ще і напав оцей жук, який під кору залазить, вигризає кору і сушує ці її голочки. І ось це все я обробляла. Обробила і начебто нічого більше такого не бачу. Бо ще були такі білі потьоки, це від цього жука. Бо вона себе ще захищає ті ранки. Не знаю, як воно там вам видно чи ні. Погано так знімати, я ще не дуже здорова, не можу сильно наклонятися, прямо голова кругом іде. Це такої шкоди собі наробила. Хіба можна так? Так що бережіть себе. Дуже з цими препаратами будьте акуратні.
А це вам уже знайомий кипарисовик «Золоті сльози Філіпа». Пам'ятаєте, я його лікувала від здавлювання підв'язками такими. Не угляділа, стовпчик розширився і здавив, ця підв'язка здавила його. Він, бідний, теж себе захищав, як міг. Текла смола, такі ранки були, і слава Богу, все зажило. Тепер він вже здоровенький, гарненький, все в нього добре. Тепер борюся за тих двох красавиць. Це Брюс і Пендула Блюз. Дай Боже, і вони прийдуть до тями. А це друга постраждала від шкідників і хвороб. Це пендула сербська Брунс, ялиночка. Ось вона вже теж прийшла вже в себе, бо дуже була така слабенька. Бачите, вона лисенька, така гарненька в неї юбочка теж була внизу. І вона вся облисіла, і сохшися гілочки були, які я прибрала, щоб вони не тіліпалися, то понизу такі сухі. Поприбирала це все, бо теж її і кору вже той короєд був прогриз, такі білі потьоки були, і вона себе захищала, як могла. Так що така супер оброботка була заради цих двох красунь. От. Надіюся, що вони в себе прийдуть і порадують мене, що це все було не зря. Всі ці мої страждання <laughs> були не дарма. Що вони мене ще будуть милувати, я буду в захваті від їх зросту, краси і гарного виду. Ще хочу вам показати моїх таких красунь, лілії жовто-гарячого кольору, як огоньки, гляньте на них, вогники. Такий тепленький такий колір сонця. Які вони гарнезні. Красунечки такі. Ще не всі розквітли голівки. Ну, вже є що показати.
А це, дівчата, гляньте, з пінопласту. Коробка від якоїсь апаратури, я вже не пам'ятаю від чого, валялася. Трошки навіть все поломано. І треба було десь і молоділка поки посадити на тимчасове мешкання. І ось вона так чудово пригодилася. І гляньте, як вони тут, і бур'янчик спів затісатися. Як воно гарненько вони тут виглядають. Хоч тут вони знаходяться тимчасово. Ну, так можна теж висаджувати. Красунчики сидять. Перша моя ехінацея розквітла, і вже бджілка працює. Нехай працює на добро. Перед загрузкою відео вирішила все ж таки викопати цю сосенку Старкл. І подивіться, який в неї корінь. Правда, були, коли я висаджувала, розправляла, були такі длинненькі деякі корінці. А це вони, мабуть, вже повідсихали. І саме оце коріння, бачите, воно прямо, хоч я й розправляла, але воно прямо вокруг цього стовбіка, цього стовбура обмотане. Чи є гарантія, чи була б гарантія, що вона б вижила б, навіть якби я не розправляла ці корінці. Я не знаю. Дивіться, прямо ось вони сплетені. І такий щільний цей комочок, що його, ну, не розправити. Просто вони прямо тримаються добре. От вони прямо от, вокруг цього стовбура отак були і є обмотані. Так що навіть не знаю, чи б вона взагалі вижила б, навіть якби я не тривожила ці коріння. От вони всі, от і тут торф внутрі. От така. А коріння товстенькі. Ну, вони всі обмотані вокруг цієї кореневої шийки.